Я вірю, як пастор церкви, в те, що у кожного члена церкви є місце в церкві, куди він може вписатися. Перше – це зрозуміти свої слабкі та сильні сторони. І з цим списком можеш підійти до керівника, до пастора і сказати: пастор, оце я вмію, а цього я не вмію робити. Порадьте або скажіть, де я можу служити. Якщо ж ви не знаходите ніяке служіння, я даю вам один лайфхак. Станьте людиною, яка буде відкривати двері перед недільним служінням. Зробіть це одну неділю, потім зробіть це вівторок або інший день, коли у вас є служіння, і робіть це на протязі місяця. Через місяць часу вас буде знати вся церква як людину, яка відкриває двері і каже: благословляю, раді, що ви прийшли до нас, ми раді вас бачити, приходіть наступний раз. І я думаю, що цей перший крок допоможе тобі стати великою-великою частиною твоєї церкви. Тому спробуй.